Привіт! Так, так, ти мене чуєш і бачиш. Чекай, чекай, чекай. Я знаю, що ти мене хочеш вимкнути. Так, ти мене не знаєш і, можливо, не хочеш витрачати свій час на цей випуск. Але послухай, ти мій єдиний глядач. Я хочу познайомити тебе з моєю творчістю і покажу тобі свій тиждень монтажу і те, як я готувалася до зйомок. До речі, саме тут для зйомки у Закопаному я купила собі дерев'яний будиночок і без польського громадянства. Ти запитаєш, береш телефон, заходиш у додаток Тему, потім у пошуку пишеш дерев'яний будиночок і вуаля, обираєш, який тобі найбільше подобається.
What?
Все, замовити, і він вже в тебе в руках. Але в житті з неба не падають будинки, так? Тому спочатку ми його зібрали. Потім ми тестували світло, і це просто вау! Ну і ви мене запитаєте, до чого тут Закопане. А я вам скажу, бо там найгарніші ліса й тумани. Ну і локація сама дуже близько розташована. Так як ми знаходимося в Кракові, ми купили квиток до Закопаного, всього їхати дві години, тому це ідеальний варіант. Звичайно, ви можете обрати будь-яку іншу локацію, дивлячись, яка ваша ідея, задумка і яку атмосферу ви хочете передати. Приїхавши до Закопаного, погода була сонячна і зовсім не така, яка мені потрібна. Ми піднялися на гору, щоб зробити ковток теплого чаю, і тут я подумала, що зовсім не кіно. Тому додаємо дві полоски, включаємо туман і атмосферу Silent Hill. Знайшли ми локацію, і тут Silent Hill не закінчується. Хтось саме біля цього коріння нагадив так, ніби то туалет у селі. Звичайно, ми то все прибрали і закрили листочком папороті непристойні місця. Потім зачіска в лісових умовах, ну і ми пішли в працю.
Ага, ага. Пиши у коментарях, як тобі мій випуск і ідея в стилі Silent Hill. Обіцяю, далі буде ще.